Я люблю Господа, Він почув голос благання мого, прихилив до мене вухо своє, буду призивати Його в усі дні мої. Обійняли мене болі смертельні, і муки пекельні найшли на мене. Я зустрів скорботу й утиски, тоді я призвав ім'я Господнє. Господи, спаси душу мою, милостивий і праведний Господь, Бог наш милує нас. Господь охороняє немовлят, я знесилився, і Він допоміг мені. Повернися, душе моя, у спокій твій, бо Господь облагодіяв тебе. Ти, Господи, спас душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед Господом у країні живих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть Господа, бо благо співати Богу нашому, нехай буде йому насолодою наша хвала. Господь будує Єрусалим і розсіяних людей своїх збере. Він зціляє розбитих серцем і перев'язує рани їхні, знає кількість усіх зірок і всіх їх за іменами називає. Великий Господь наш, і велика сила Його, і розуму Його немає числа. Смиренних підносить Господь, а нечестивих принижує до землі. Співайте Господу хвалу, співайте Богу нашому на гуслях. Він покриває небо хмарами і посилає на землю дощ, вирощує на горах траву і всяку рослину на поживу людям, дає поживу тваринам і всім птахам, що прославляють Його. Не на силу коня дивиться він, і не на швидкість людських ніг зважає. Господь любить тих, що бояться Його, і уповають на милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Про милість і правосуддя буду співати Тобі, Господи, буду розмірковувати про путі непорочні.
Коли Ти, Господи, прийдеш до мене, буду ходити в домі моїм у чистоті серця мого, не покладу перед очима моїми діла протизаконного, тих, що чинять беззаконня, я ненавиджу, серце нечестивого не пристане до мене, злого я не хочу знати, того, що потай очорнює ближнього свого, я прожену. З гордим оком і неситим серцем не сяду за стіл, очі мої на вірних землі, щоб перебували вони біля мене, і хто ходить шляхом непорочності, той буде служити мені, не буде жити в моїм домі той, хто діє підступно, не залишиться перед очима моїми той, хто говорить неправду, щоранку буду нищити всіх грішників землі, щоб викоренити з міста Господнього всіх, що чинять беззаконня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Звів я очі мої в гори, звідкіля прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть нозі твоїй спіткнутися, не задрімає охоронитель твій, не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь охорона твоя, Господь покрова твоя на правиці твоїй. Удень сонце не опалить тебе, а вночі місяць. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою Господь, Господь охоронить вхід і вихід твій віднині й навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю, не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною, нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої і навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого. На Тебе повсякчас я надію покладаю.
Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай. Пом'яни мене в милості Твоїй, Господи, заради благости Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні, милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа, Він укаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на Тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на Тебе. Спаси, Боже, народ твій від усіх страждань його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.